Ну що ж, котусики, настав час утепляти наш навіс на зиму. Будемо зашивати боковини гідробар'єром, щоб було тепленько. Такий буде а-ля шалашик. Ось такими. Ось Костя почав робити такі з реєчок імпровізований каркасик такий невеличкий, щоб було на що його кріпити цей гідробар'єр. Далі будемо пістолетом його пришпандьорювати. Ось там ще реєчки поб'ємо. Вірніше, прикрутить шуруповертом. І так само з цієї сторони. Ось. Киця помічниця, Мурася. Ні, не будеш допомагати? Чи будеш? Мурасик. Мурка. Котусечки, сьогодні приготувала страву із розряду, якщо у вас в холодильнику нічого немає. Ось так. Взяла залишки пюре, декілька ложок картопляного, три столові ложечки кукурузного крохмалу і одне яєчко. Все це змішала, зробила ось такі а-ля млинчики і посмажила. Вони дуже хрумкі, класні такі. Чимось нагадують навіть чебуречки, тільки без начинки. Тож, котусики, смакуйте, готуйте.
Ось такий котусик вийшов у нас навісик обтянутий. Ось так виглядає всередині. Для машинки буде затишно. Сніг, дощ не потрапляє, трошки утеплили. Ось так. Що маємо у підсумку? Ну, експерти все оцінюють, ходять. На календарі вже середина жовтня, а ми ще досі збираємо врожай з нашої теплички. Ось такі красунечки різнобарвні. Частину врожаю котусики ми, звісно, вже зібрали, але ще ось досить таки багато зелених плодів лишилось. До перших заморозків точно вони будуть висіти, а там далі вже будемо обривати всі, які є в наявності. І зелені, і не зелені. І ще, якби трошки тепла, ще дуже багато формується. І ось наша красуня в куточку, наша жоржинка. Гарнюня. Ще ось купа пуп'яночків. Окраса. Котусечки, сьогодні на вечерю вирішила приготувати ось такі колобочки із суміші відвареного рису, фаршу, спецій та яєць. Сформувала ось такі сорок п'ять хвилинок при сто вісімдесят градусів спекла, і ось така у нас вечеря. Смачні колобочки. Тож, котусики, всім, хто вечеряє разом з нами, смачного! Ось котусечки знайшла таку полянку невеличку. Рижечка. Такі вони гарнюні. Після дощу. Ось ще ростуть. Ось так вони під хвоєю сосни. Такі красунчики. І ще бачу ось такий невеличкий. Цього вже хтось розтоптав. А ось надибала на таких красунечок зеленичок. Також мариновані, взагалі дуже смачні.
Законсервувати ось. Далі ще ростуть. Бачите, такими ареальчиками. Це вже навіть наступив на них бідолашок. Розчавив і пішов далі. Ось буквально нема. А далі ось. Знову. Бачите, як вони під хвоєю маскуються, ховаються. Але все одно на такому коричневому фоні їх видно, вони такі гарненькі, салатові, яскравенькі. Ось такі у нас красунечки. Ще тут. Ну, ось іще красунчики причаїлись. Дивіться, які класнючі. Ціле сімейство. Зеленушка причаїлась. Яка велика, гарна. Також сімействами ростуть. Поруч з рижечками. Красунчики наші. І порожні аж храпотять. Після приморозку, після вихідних. А ще один цікавий гриб. У нас його по-народному називали пурхавка. А коли його натискаєш, він ось так порох випускає. Ось такий цікавий. Іграшка для дітей. Зеленички, які гарненькі. Ціла купочка знову ж таки. В одному місці. Гарнюнькі. Їх камера навіть не передає, наскільки вони більш такі світло-салатові. Все, будемо маринувати. Ось знайшла ще сироїжечку. Після дощу. Ще одна.
Ось що маємо сьогодні у підсумку. Рижечки, зеленушки, декілька сиріжечок. Ось така красота. Будемо їх маринувати, консервувати. І буде на зиму смакота. А зараз, котусики, приготуємо разом з вами салат "Екзотична насолода". Перший його інгредієнт – це потерті відварені яйця. Далі додаємо відварену курячу грудинку, ріжемо її на частинки, потім розділяємо ось так на волокна. Наступним складником нашого салату є твердий сир, потертий на терці. У мене суміш серенади та радомера. Ви можете взяти на будь-який смак, який вам подобається. Досипаємо кукурузку консервовану і також додаємо консервовані ананаси кільцями, подрібнені на кубик. Додаємо майонез, сіль, перець за смаком і перемішуємо до однорідної маси. І ось так, котусики, виглядає наш салатик вже в перемішаному вигляді. Тож, котусички, готуйте, смакуйте, всім смачного!